Стояли, щоб ми цю банду злочинно відвізняли від уряду. І сьогодні я закликаю всіх священників, всіх єпископів, чільників наших церков, щоб відкрили двері церков для всіх людей доброї волі, які вийшли на цей мирний протест, щоб допомагали усім. Хто потребує, щоб ті кошти, які ми маємо, витратити на допомогу всім, хто буде просити чи хто буде потребувати цієї помочі, а також до всіх священників, звертайся, щоб сьогодні були на всіх вулицях, для того, щоб ми були першими перед тими бандитами, які піднесуть руку на нашу молодь, на наш народ. Може вони, побачивши нас, скаменяться і совість їм не дозволить, щоб знову пролилася кров. І тому не потрібно сидіти по церквах, не потрібно сидіти по домах, а виходити до нашого народу, бо ми з народом. І тому просимо зараз всіх спільно помолитися, молитву Отче, наш ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що є Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу. На віки слава ще одне. Я думаю.